Привіт усім! Готові до дивовижної мандрівки? Ми сьогодні зазирнемо, знаєте, в самісінькі глибини нашої планети. Будемо шукати її приховані скарби, ті самі, з яких, уявіть собі, зроблено абсолютно все навколо нас. Ну що, поїхали? От просто подивіться навколо. Телефон, що зараз у руках, стіни будинку, навіть велосипед під вікном. А чи спадало комусь на думку, звідки все це насправді береться? Який цікаво шлях проходить звичайнісінький камінь, перш ніж стати, скажімо, частиною нашого світу? Давайте розбиратися разом. І щоб знайти відповідь, треба почати з самого початку. Отже, перший крок – з'ясувати, що ж воно таке, ці природні ресурси. Це, можна сказати, ключ до розуміння, звідки беруться всі-всі речі. Якщо казати зовсім просто, то природні ресурси – це, по суті, такі собі подарунки від нашої планети. Ну от вода, яку ми п'ємо, повітря, яким дихаємо, земля, де росте їжа, навіть сонечко. Все це і є ті самі складові природи, без яких, ну, наше життя було б просто неможливим. І знаєте, всі ці дари природи можна поділити на кілька основних груп. Ось подивіться, є водні ресурси, є біологічні – це, ну, всі тваринки і рослинки. Далі земельні, енергетичні – це наше сонце, вітер і, звісно ж, мінеральні. Оце якраз ті скарби, що глибоко-глибоко в землі. Ну що ж, а тепер давайте копнемо глибше. Серйозно, зараз ми зосередимося саме на мінеральних ресурсах, або як їх ще називають корисних копалинах. Це саме ті, що сховані від нас глибоко-глибоко під ногами. І знову ж таки, якщо просто, корисні копалини – це все, що люди видобувають із землі для себе. Це без перебільшення такі собі цеглинки, з яких збудована вся наша цивілізація. Уявляєте? Від звичайної солі в супі до металу всередині комп'ютера. І ось тут, знаєте, часто виникає така невеличка плутанина. Гірська порода, мінерал звучить, ну, дуже схоже. Але чи є різниця? О, ще й яка! І зараз ми це легко з'ясуємо за допомогою однієї простої, але дуже класної аналогії. От уявіть собі, смачнющий торт. Він такий цілий, має свою форму, структуру, правда? Ось так само і гірська порода. Це такий великий цільний шмат земної кори. А тепер, з чого зроблений наш торт? З борошна, цукру, яєць, ну, ви зрозуміли. Так от, оці окремі інгредієнти – це і є наші мінерали. Все просто. Гірська порода складається з різних мінералів, точнісінько як торт зі своїх інгредієнтів. Ось, погляньте, ідеальний приклад. Беремо граніт, це гірська порода. А що всередині? А там цілий набір мінералів – і польовий шпат, і кварц, і слюда. Ну що, тепер різниця стала набагато зрозумілішою, еге ж? Добре, уявили. Копалини видобули. Лежать вони такі камінчики.
І що? Що далі? Як цей звичайний камінь перетворюється на щось корисне? А ось тут починається справжня магія перетворень. Готові? Дивіться, є такий чудовий приклад. Беремо вапняк. Це, по суті, така собі осадова гірська порода. Його обробляють і отримують вапно. А вже з цього вапна роблять будівельний розчин, той самий, яким з'єднують цеглу. Ось так, крок за кроком, звичайний камінь стає частиною чийогось нафта.
Або ось нафта.
Це ж теж корисна копалина. І це просто щось неймовірне. Тільки вдумайтесь, скільки всього з неї роблять. Пальне для машин – це раз, усілякі пластмаси – два, гума, фарби та навіть тканини для нашого одягу. З однієї краплі нафти – ну це ж просто диво. Є ще один такий особливий вид корисних копалин. Називається руди. І вся їхня цінність, вся їхня фішка в тому, що саме з руд добувають метали. Залізо, мідь, алюміній, той же титан. Усі вони колись були просто шматком руди. Залізна руда, марганцева, титанова. Кожен такий камінець – це, по суті, концентрований скарб. Його переплавляють і, вуаля, отримують метал. А метал – це ж основа всього – і промисловості, і будівництва, і всіх наших гаджетів. А тепер давайте повернемося додому, чи всі знають, наскільки ж багата на ці скарби наша українська земля. Давайте подивимось, що ж там ховається в наших надрах. І знаєте, це не просто гарні слова, це факт. Україна справді одна з найбагатших на корисні копалини країн світу. Це наше без перебільшення національне багатство. Дивіться, це ж справжнісінька карта скарбів. Ось тут Криворізький басейн, світові запаси залізної руди. А тут Нікопольські, марганцевої, а на Житомирщині та Дніпропетровщині гігантські поклади титану. Наша земля просто таки наповнила цими багатствами. І що найважливіше, це не просто багато. Україна посідає перші місця в Європі, а подекуди й у світі за запасами марганцевих, залізних, титанових руд. Це не просто сухі цифри. Це, це ж колосальний потенціал для розвитку країни. Ось таку ми пройшли доріжку від загального поняття природних ресурсів до конкретних скарбів нашої української землі. А тепер давайте все це зберемо докупи і подивимося, як воно пов'язано з нашим повсякденним життям. Тому наступного разу, коли хтось візьме до рук звичайну ложку, сяде в машину чи просто клацне вимикачем світла, варто згадати. Згадати, що все це почалося з непоказного на вигляд камінчика, який колись давно дістали з-під землі.
Але є одне але. Ці скарби, вони не безкінечні. І це змушує поставити собі дуже важливе питання. А як ми можемо використовувати ці дари природи розумно, так, щоб їх вистачило не тільки нам, а й тим, хто прийде після нас? Це, знаєте, питання, над яким варто подумати кожному. Сподіваюсь, ця наша невеличка подорож у глибини землі була цікавою і, можливо, навіть трохи надихнула. Давайте й надалі досліджувати, ставити питання і дізнаватися більше про цей дивовижний світ навколо. До нових зустрічей!